Треш у Києві: ділок на геліку, що вкрав мільйони у З С У, жорстоко побив велосипедиста. Посадовець М З С торгував українськими паспортами для росіян, щоби тікали в Є С. Удар у тил ворога на Ставропільщині: ліквідовано підполковника Росгвардії і всю його свиту. У Новій Каховці дроном Баба Яга мінуснули відомого колаборанта. Масштабна пожежа в Російській Федерації: З С У рознесли Н П З на Ростовщині. Шокуюче відео. Школярки знущаються над одноліткою. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Бидло на геліку, інакше я сказати не можу, відгамселив велосипедиста посеред білого дня. І за що? За те, що велосипедист зробив зауваження цій блататі. Одного цього речення вистачить, щоб описати той треш, який робився учора у Києві, але є ще кілька важливих деталей цього інциденту. Бо сорокачотирирічний водій кубика побив велосипедиста так по обличчю, що той знепритомнів. Як думаєте, що сталося далі? Нападник відтягнув непритомного чоловіка на узбіччя і просто поїхав. Постраждалий у важкому стані у лікарні.
Правоохоронці встановили, що внаслідок нападу постраждав сорокарічний киянин, якого госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки. Наразі він у важкому стані перебуває у лікарні.
Цього неадеквата поліція затримала, загрожує йому від п'яти до восьми років. Водію геліка навіть обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт. Ну і остаточний штрих до портрету цього бидла. І, забігаючи наперед, здається нам, що покарання він не отримає. Як пишуть у мережі, нападники з кулаками – це Олександр Хілик, директор такої собі ТОВ Global Helix Group. Ця контора підозрюється в розкраданні державних двадцяти п'яти мільйонів гривень. І вгадайте, у кого вони крали? В армії.
За даними слідства, між підприємством та однією з військових частин в листопаді дві тисячі двадцять другого року було укладено договір на постачання форменого одягу для потреб оборони. Упродовж грудня дві тисячі двадцять другого року керівник товариства забезпечив поставку продукції, яка за висновками експертів не відповідала технічним вимогам Міністерства оборони України. Попри це, на рахунки його підприємства було перераховано понад двадцять п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів. Частину коштів, понад три мільйона гривень, обвинувачений легалізував шляхом формування штучних витрат, провівши фінансові операції з фізичною особою-підприємцем без фактичного постачання товарів чи послуг.
А тепер, власне, до того, чому ж нам здається, що Хілик залишиться безкарним. У справі про корупцію на закупівлі форми для Т Р О він покарання так і не отримав. Навіть більше, його навіть не взяли під арешт у якості запобіжного заходу.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року прокурор звернувся до суду з клопотанням про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Утім, Шевченківський районний суд міста Києва в задоволенні клопотання відмовив. Апеляційну скаргу прокурора Київський апеляційний суд залишив без задоволення. Надалі слідчий суддя змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Хілика тоді відпустили.
Наступне судове засідання у справі заплановане на десяте жовтня. Але тепер Хілик має ще одну підозру. Як вам така історія? Напишіть у коментарях, як вважаєте, сяде це бізнесмен чи ні. Пам'ятаєте нардепа Олексія Кузнєцова, якого журналісти «Слідство інфо» знайшли будинок за чотириста тисяч доларів?
Ми подивилися оголошення з продажу сусідніх будинків схожого метражу і справді, подібні помешкання у цьому кооперативі коштують від трьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти тисяч доларів. Отже, за словами архітектора, земельна ділянка разом з коробкою, яку ми можемо оцінити тільки ззовні, зараз може коштувати близько чотирьохсот тисяч доларів. Якщо врахувати, що сто тисяч доларів сім'я нардепа сплатила, коли купувала ділянку чотири роки тому, ще кілька сотень тисяч доларів на оздоблення будинку їм десь треба було знайти. Дивимося декларацію Кузнєцова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли став народним депутатом, він вказав сто тисяч доларів готівкових заощаджень.
Тобто задекларовані в пана Кузнєцова сто тисяч доларів, які на кінець дві тисячі двадцять четвертого року стають в тридцять тисяч доларів. Тобто в нас виходить, що за весь цей період часу було витрачено сімдесят тисяч доларів.
Проаналізувавши офіційні доходи Кузнєцова та його сім'ї за останні чотири роки, ми разом з експерткою не знайшли інших грошей, які сім'я могла б витратити на оздоблення маєтку.
Тобто виглядає так, що вони мали певні кошти на е, весь цей ремонт, але питання, чи їх було достатньо. Зважаючи на ось історію офіційних доходів, е, дана історія доволі таки сумнівна, що йому вистачало легально коштів на все.
Крім хати, ледь не за півмільярда Кузнєцов проходить у справі про корупцію на закупівлі дронів і засобів РЕБ. Відкати на закупівлі для війська Кузнєцов із іншими підозрюваними міг отримувати у розмірі тридцять відсотків від вартості, власне, дронів. Нардепа навіть брали під варту, але із СІЗО він вже вийшов під заставу у вісім мільйонів гривень. Але повернемося до маєтку нардепа під Києвом. Логічно, що доходи родини мандатоносця варто було би перевірити, чи дійсно сім'я Кузнєцових могла собі дозволити таку нерухомість. Але НАЗК відмовилося проводити перевірку.
Ураховуючи викладене, у зв'язку з відсутністю в наданій вами інформації фактичних даних про набуття Кузнєцовим Олексієм та членами його сім'ї активів після двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого та різниці між їх вартістю і законними доходами понад півтора мільйона гривень, а також фактичних даних про відображення відомостей, що стосуються майна або іншого об'єкта декларування, що має вартість і можуть відрізнятися від достовірних на суму, від ста п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на дату подання декларації. Питання щодо проведення повної перевірки декларації або моніторингу способу життя вказаної особи може бути вирішено після надання таких фактичних даних. Йдеться у відповіді НАЗК на запит слідства. Інфо.
Я ні на що не натякаю, але підозра у корупції так і шепоче, що із доходами може бути щось не так. Але НАЗК каже, все в нормі. А як вам такий результат перевірки? Мій шок у шоці, бо такого я і уявити не могла. Посадовець Міністерства закордонних справ України продавав українські паспорти росіянам.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Цей недодипломат у дві тисячі двадцять другому році організував схему із продажу українського громадянства росіянам для вільного в'їзду та пересування у межах Є С.
Як встановило розслідування, оборудка діяла протягом перших місяців повномасштабного вторгнення Росії, коли фігурант обіймав посаду другого секретаря з консульських питань Посольства України в одній з європейських країн. Перебуваючи у дипломатичній установі, чиновник приймав замовлення від громадян Росії, які хотіли безперешкодно в'їжджати до Є С та вільно пересуватися в його межах. За матеріалами справи, за грошову винагороду посадовець оформлював своїм клієнтам українське громадянство з врученням закордонного паспорта нашої держави.
Чесно, у мене слів немає. І от уявіть, існує можливість, що росіяни, яким цей держслужбовець продавав українські документи, пов'язані із розвідувальною або підривною діяльністю спецслужб Російської Федерації. Зараз це перевіряє С Б У. Коментуйте цей треш. перше жовтня, на вулиці вже холодно, але знаєте, де гаряче? Ні, не біля моря, а у російському Ярославлі. Цієї ночі добрі дрони запалювали місцевий ен пе зе. Запалав, власне, Ярослав Нафтооргсинтез, один із найбільших ен пе зе на півночі Російської Федерації.
Ярославнефтеоргсинтез, Славнефть, Ярославнефтеоргсинтез, Славнефть, Янос. Крупнейший нефтеперерабатывающий завод севера России. Мощности предприятия рассчитаны на переработку пятнадцати миллионов тонн нефти в год. По объемам первичной переработки нефти занимает пятое место среди нефтеперерабатывающих заводов России. В числе потребителей продукции завода практически все крупные предприятия центрального и северо-западного регионов России, а также аэропорты, управление Северной железной дороги и объекты военно-промышленного комплекса.
Але, звісно, офіційно жодних прильотів. Місцева влада кидається між двома версіями – навчання рятувальників і воно само Мовляв, пожежа має техногенний характер. Ну а поки влада придумує пояснення, пожежу гасять аж сто шість пожежників.
У нас создано три боевых участка. В настоящий момент работает тридцать две единицы техники, девяносто восемь человек личного состава. Тушение пожара, пожара продолжается. Пока так.
А тепер зацініть. Через атаки дронів в Росії зупинилося тридцять вісім відсотків ен пе зе, а дефіцит бензину сягнув двадцяти відсотків. І про це пишуть російські ЗМІ. Але не енергетикою єдиною, бо крім дронів добре працюють і наші партизани. Руха теж влаштували диверсію на відрізку залізниці, якою росіяни перекидають шахеди із заводу в Єлабузі до зони бойових дій.
Наш агент поджег релейный шкаф на участке дороги между населенными пунктами Алтышево и Алатырь в Чувашии. Это привело к сбою в движении составов и вызвало задержку поставок боеприпасов и шахедов, которые оккупанты используют для ударов по мирным жителям.
Як вам таке? Але мінус у Росії не лише через ен пе зе, а й в рядах так званої еліти окупантів. Бійці ГУР ліквідували підполковника Росгвардії ер еф, який очолював спецпідрозділ «Авангард». Сталося це ще двадцять сьомого вересня. Наші розвідники відпрацювали у глибокому тилу ворога у Ставропольському краї. Дякую гурівцям за ще один привід посміхнутися. І принагідно хочемо привітати усіх наших захисників та захисниць зі святом. Поки є ви, у нас є завтра. Низький уклін вам, наші титани. І повертаючися до втрат ворога, бо у ер еф мінус один високопоставлений колаборант. Йдеться про гауляйтера із Нової Каховки Володимира Леонтьєва, який очолив окупаційну раду депутатів. Відправив на концерт Кобзона зрадника дрон зе ес у. Так званий голова окупованої частини Херсонщини Сальдо підтвердив кончину свого соратника у лікарні. Ну, земля йому бетоном або скловатою. Ну, словом, ви зрозуміли. Зеленський анонсував появу в Україні штурмових військ, а командувачем штурмовиків наймовірніше буде нинішній очільник відповідного управління у системі сухопутних військ, полковник Валентин Манько. Однак створення окремого командування для штурмовиків викликало суперечки серед військових та експертів. Тож чи стануть нові війська панацеєю, чи все ж ідея неефективна? Далі розкаже моя колежанка Вероніка Вєремєєва.
Рішення про створення нового роду військ штурмового вже прийнято. Тепер лише чекають на його реалізацію. Ну а поки чекають, то встигають і розкритикувати. Але про це трохи згодом. Спершу фактаж, який потрібен для кращого розуміння ситуації. Усі роди військ в Україні мають своє командування і певну автономність. Рішення ж про створення окремих штурмових військ особисто лобіював головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Окремі штурмові підрозділи з'явились в Україні приблизно рік тому. Перша їхня операція – це був наступ на Курщину, а також в контратаки біля Покровська. Тоді ці підрозділи назвали дітищем Сирського, оскільки вони, на відміну від інших, підпорядковані напряму саме йому. А от ідея створити окремий рід військ, як заявляє джерело бі бі сі, прийшла до Сирського через хвилю критики.
Ідея створити особисту гвардію з'явилась у головкома влітку минулого року, коли Сирський неочікувано стикнувся зі спротивом деяких командирів десантно-штурмових військ, які не розуміли доцільності Курської операції.
Також військові, які не входять до складу штурмових військ, не задоволені цим рішенням, оскільки пріоритет на поповнення новими людьми мають саме штурмові війська. В них, грубо кажучи, безліміт людей. В той час, як інші роди військ, тримаючи гарячі напрямки, не мають цього пріоритету. Але основний аспект критики полягає у методах роботи цих штурмових військ. Окремі військові говорять про те, що успіх цих ризикованих операцій нібито напряму пов'язаний з високими втратами штурмовиків і жорстоким стилем командування. Та в противагу цьому багато військових говорять і про успішність та ефективність цих штурмових військ. Про це говорить і сам головнокомандувач Сирський.
Штурмові війська – це підрозділи швидкого реагування. Головна їхня риса – те, що вони мобільні, водночас їм не призначаються якісь постійні ділянки, класичні смуги ведення оборони чи наступу. Вони діють там, де найважче.
Також майбутній командувач штурмових військ полковник Валентин Манько каже, що вже розробив план подальших дій для військових.
За його задумом, на всіх ключових ділянках фронту мають бути присутні штурмові підрозділи, які постійно будуть вести активні дії і переміщуватися в смугах оборони. На його думку, це суттєво знизить рівень втрат в Зе Ес У і загальмує противника.
А от журналіст і військовий Юрій Бутусов робить акцент на взаємодії штурмових груп з корпусами.
Якщо це буде так впорядковано, якщо це буде реалізовано, тобто є армійські корпуси, у них свої сектори відповідальності, за кожним армійським корпусом або за двома армійськими корпусами закріпляється штурмовий полк, який за наказами головнокомандувача З С У покращує становище на тій чи іншій ділянці, маючи взаємодію з цими армійськими корпусами, маючи розуміння обстановки, обмін розвідувальними даними, Ну, це був би позитив.
Утім, додає, якщо це не реалізується, то ефективність буде малоймовірною. Тож усе впирається в те, чи слідуватимуть тому оголошеному плану керівництво штурмових військ. А про ефективність можна буде говорити вже після безпосередніх операцій на фронті. А от люди, які тримають фронт, це ті, завдяки кому ми продовжуємо існувати. Користуючись нагодою Дня захисників і захисниць України, дякуємо нашим силам оборони, дякуємо вам, що ми можемо жити.
Що ви знаєте про цинізм? Поряд із нікчемами, які наживаються на армії, знайшлися виродки, які обкрадали звільнених із полону захисників.
Це мерзость.
Шахраї телефонували захисникам і представлялися ес бе у, обіцяли додаткові державні виплати. Але для їх отримання просили дані банківських карток та коди підтвердження. На цих схемах шахраї змогли видурити шістсот тисяч гривень і заробили би ще більше, якби не втрутилася справжня ес бе у. Світить цим ділкам до дванадцяти років за ґратами. Мушу визнати, мене ця тенденція лякає. Маємо черговий випадок підліткової жорстокості. На Рівненщині у селі Борове неповнолітні дівчата жорстоко побили іншу дівчинку. Причина бійки нападу невідома, але поліція вже проводить перевірку.
Офіцер Служби освітньої безпеки встановив, що події відбувалися сьомого вересня у селі Борове Зарічненської територіальної громади. Троє подруг, перебуваючи на території місцевого ліцею, переглядали соціальні мережі. В цей час між вісімнадцяти та п'ятнадцятирічними дівчатами виник конфлікт, який переріс у бійку. В ході сутички молодша нанесла старшій тілесні ушкодження.
Як звітують у відділі комунікації поліції Рівненської області, за допомогою постраждала не зверталася, і зараз дівчата нібито у дружніх стосунках. Чекаю на ваші коментарі. Справжній апокаліпсис в Одесі. Учора у місті випала півторамісячна норма опадів. Вулиці міста без перебільшення затопила. Плавали і автівки, і люди. У мережі публікують кадри, як жінку ледь не віднесло потоком води. І, звісно, зважаючи, що своїм ходом у таку погоду нікуди не доберешся, ціни на таксі злетіли до небес, хоча автівка не те, щоб рятувала. Вчора потрібні були човни. Плавали, крім машин, навіть кіоски.
Затопило квартири і магазини. В одній із багатоповерхівок у місті затопило триповерховий паркінг.
Чтобы вы понимали просто, какой происходит у нас в доме. Чисто, ну, три этажа паркинга затопило на... И вот слышите, вода течет. Это грузовой лифт, который в паркинг спускается. Там до сих пор, уже часа два прошло, наверное, два с половиной, до сих пор вода.
Негода забрала життя дев'ятьох людей, серед яких дитина. У Де Ес Ен Ес повідомляють про найстрашніший випадок. Це родина із п'ятьох людей, які проживали на цокольному поверсі будинку. Їх накрила хвиля, і вони не змогли вибратися. Місто продовжує оговтуватися від небаченої зливи. Місцеві розповідають, що у їхніх домівках вода піднялася на півметра.
Вот так вот вода была. Оттуда поступает вода. Оттуда от подвала тоже все. Где ступеньки по ступеням то же самое. Все везде. Там пятьдесят сантиметров было воды в комнате. Паласы, ковры, какая техника на низу, холодильник, все плавает. Даже смешно сказать, мусорное ведро и то по всей кухне.
Плаваючий кіоск вже поставили на місце, а от автобус, який провалився під асфальт, і досі у проваллі. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!